Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас 5 лютого, і я знаходжуся в Берліні. В Берліні. Приїхали на виставку Fruit Logistics 2025. І зараз я знаходжуся в такому, проживав в готелі, знаходжуся біля Берлінської стіни. Як ви можете бачити, ось Берлінська стіна, це територія бувшого ГДР. А через Берлінську стіну, ото вже ви можете бачити бувша територія ФРГ. Ось. Тому через цю стіну колись ще до 90-х років люди планували перебиратися в ФРГ і проживати гарним життям. На жаль, ГДР тут був, як то кажуть, совок. Ось така історія. Зараз трішки пройдусь по місту і вам все більш детальніше розкажу.